Усім самий величезний величезний привіт! Запрошую вас на розпаковку покупок із магазину, із інтернет-магазину Temu. Одразу говорю, це зараз не реклама. Якщо б це була реклама, я би вставляв різні посилання на сайт Temu, на посилання, що де можна придбати саме ці продукти, але на сьогодні це не реклама. Я зробив а, покупки особисто для себе. Якщо ви пам'ятаєте в минулих відео тему розпаковка, а, там я замовляв спеціальні гаджети для а, господиньок, як я говорю, для господиньок а, в допомогу на кухню. А, ось, а, не знаю, чи хтось скористався, до речі, напишіть, будь ласка, а, в коментарях, чи хтось скористався цією пропозицією. До речі, в нас ще діє, а, замовляйте, а, робите певне замовлення із Temu, замовляйте на певну суму товари, і можна одразу замовити до шести подарунків. Ось. Кому цікаво, я в кінці відео просто поставлю а, посилання на ці відео. Якщо комусь буде цікаво, можете зайти і замовити з подарунками. Цього разу я зробив замовлення з Temu, і мені прийшло чотири подарунки. Просто потрібно було замовити на дев'ятсот дев'яносто гривень мені і обрати чотири подарунки. Звісно, зараз я вам покажу, що я замовив, і а, обов'язково покажу свої подарунки. А дуже хороша дійсно була акція для новачків минула, оця, що була. А це акція вже, а, хто зареєстрований на Temu, а, можна також зробити замовлення на дев'ятсот дев'яносто дев'ять, на дев'ятсот дев'яносто гривень, від дев'ятсот дев'яноста гривень і отримати чотири подарунки. Повторююсь, повторююсь. Так, я вже відкрив, а просто я хотів а, перевірити, чи все працює. Ось, деколи приходять браковані товари, а, деколи щось таке не працює, але це не страшно. А, ви а, зробите запит, фотографуєте, що у вас чи поламалося, чи що, чи воно не працює, відсилаєте одразу в додатку Temu, а, відсилаєте фотографію, і можна а, зробити повернення. Можна зробити повернення, вони вам можуть навіть просто повернути гроші, якщо товар бракований, вони вам просто повертають гроші, і повернення цього бракованого товару не потрібно вже повертати. Ось така тема на сьогодні. Так, зараз я швиденько розложу те, що я замовив, хочу і хотів вам показати. Так, є деякі товари, можливо, вам <laughs> стануть при нагоді. Ось, так, щось я шуршу дуже довго. Зараз я розложу все сюди і будемо з вами дивитися. Так, у мене тут все лежить гамбузом, ціла купа <laughs> на столі. А, хочу вам сказати, чесно вам говорю, я це замовляв ще літом. А літом замовляв, я навіть де, дещо навіть і забув, що я замовляв, <laughs> щойно відкрив, ось дуже довго лежала а, ця посилка в мене. Не показував, все відкладав, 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 ніяк не було часу а, показати. Холодно, дуже похолодало, вам скажу.
А, в квартирі теж прохолодно і треба вже вмикати, грітися обов'язково, пийте гарячий чай, купіть лимони, імбир, слідкуйте за своїм здоров'ям, не нехтуйте вдягати маски у транспорті, обов'язково це робіть. Я зайшов в Юск, я вже відео виставив на каналі із Юску, там вже все новорічне. І якось так, знаєте, непривично, а, коли ти заходиш в Юск і вже все новорічне. Зайшов в Сінсей і там новорічне. Я думаю, як? Я щойно купив а, такий гарний декор осінній, ще не, не натішився, як то кажуть, да, говорять, якщо око ще не натішилось, а вже стоїть зимове. Біжимо кудись спішити жити, чи як воно, не знаю, як це пояснити. Ось, тому а, навіть не знімав а, новорічний огляд новорічних товарів Сінсей, тому що ну, от взагалі не йде, от, от взагалі не йде, тому що ще осінь. І не спішіть жити, насолоджуйтесь кожним днем, кожною хвилиною вашого життя. Так, добре, давайте по черзі. Дуже довго зупинятися я не буду, швиденько все вам розповім, а, тому що мені потрібно ще одне відео зняти, а, розпаковку із Аврори, тому що я робив огляд а, в Аврорі, там дуже зараз хороші знижки а, в Аврорі до дванадцятого чи до п'ятнадцятого, не пам'ятаю, жовтня. А, я навіть відео написав, купив собі, мамі та сусідці. Ось, ну, розпаковку продуктів, то покупок своїх я роблю в окремих відео, ось, і тому дехто писав, а покажіть, що ви купили собі, мамі та сусідці. Обов'язково це відео буде, але у розпаковках. Я гадаю, що, е, не знаю, може на вихідних, постараюсь. Так, добре. Давайте звідси по черзі. Ось таку футболку я замовив, а ціни будуть з'являтися або тут, або тут, десь тут будуть з'являтися віконечко, і ви одразу можете поставити на паузу і подивитися, що по чому я собі придбав. Ще раз говорю, це не реклама, це не антиреклама, це все куплено за мої гроші особисті. А ви також можете зайти, якщо зареєстровані на Temu, зробити замовлення і отримати чотири подарунки. А якщо ви новачок, зареєструєтесь, то вже там інші будуть правила. Так, добре, дивіться, ось така футболочка. Я її спеціально замовив для ось таких цікавих відео. Це така обманка, ось ніби під низом сорочка, краватка, камізелька, як казала моя бабуся, камізелька, і зверху ось такий, як він називається, блайзер, піджак. Ну, в клуб. <laughs> Ось він мені вийшов, якщо я не пам'ятаю, за сорок дев'ять гривень, якщо я не, не помиляюсь. сорок дев'ять гривень, але це, зверніть увагу, що на Temu одяг продається переважно а, синтетика. Але так на відео мені зняти, щоб було <laughs> прикольно і вам цікаво. Думаю, хай буде. Так, далі я шукав ось такі, тріс, як я говорю, трусілямби. А, покажу зараз, що я замовив. Ціну, ціни я сказав, що я буду прикріпляти. Також для себе говорю, Віталік, не забудь прикріпити відео, коли будеш монту-, прикріпити ціни, як будеш монтувати. Тому що я можу зняти, а ціни забути поставити. Я спеціально такі шукав. Зараз вам покажу. Це сто відсотків катон, обов'язково білизна, натільна білизна має бути катонова, щоб тіло дихало. А, ось такі, а, дивіться, вони Бачите, вони ось тут такі подовжені трошки, не короткі, а подовжені. А чомусь, коли в мене от ко-, трішки коротше, воно все підтягується, робиться такою, знаєте, як гармошкою, і мені незручно. А оці вже, бачите, а, як сказати, ця халявка довша, а, на резинці, це досить, ем, саме головне, щоб було на резинці, коли я з'їм якусь, е, пироженку чи тістечко, щоб резинка потягнулася і животик надувся, ось, ну ви зрозуміли. Дивіться, ось така клітинка, раз, а сірі звичайні, два, потім чорні, три, вони всі одинакові, а, тільки, бачите, йдуть за розміром, і темно-сині чотири. Ось такий набір, а, я знайшов за дуже хорошою ціною. А просто якщо гарно посидіти, пошукати, можна знайти, а, хороші, хорошу білизну, не тільки чоловічу, а й жіночу. Далі, замовив ось таку подушку. У мене дуже сильно крутять ноги, дуже сильно ночами крутять ноги. І десь я прочитав в інтернеті, не займайтеся самолікуванням, що а, можна а, набирати у, а, як вона, у грілку холодну воду і ставити так на ноги. Або там десь, якщо вдарився, да, ось теж досить добра грілка, набрати холодну воду, воду і притулити до тої частини тіла. Ось така ніби як подушка, підкладка, не знаю. А, сюди заливається вода, до речі, можна і гаряча, і холодна. Ну, в моєму випадку а, буде холодна вода, якщо щось в разі, тому що дуже сильно вночі крутять ноги. Я не знаю, от хто мені що порадить, який гель а, придбати, тому що я вже всі придбав, і дорогі, і дешеві купував, і загалом ось така подушка, тут така, така приємна до тіла а, тканинка, а тут вже йде ось такий, як сказати, целофан, чи як воно. Будемо пробувати. Ну, я гадаю, що також на літо буде вона добра, коли дуже спекотно. Я також їх хотів використовувати літом, але руки, на жаль, не дійшли. Коли дуже спекотно, правда, вночі у нас тепле літо було дуже хороше, і також можна використовувати оцю а, штучку на подушку. Тобто ви наливаєте холодну воду і ставите собі у наволочку під подушку чи під подушку, а, і вона буде холодити. Далі. Просто вона дуже прикольна на декоративну подушку. Ось така наволочка, теж коштувала там копійки. Так, подарунки потім вам показую. І далі, о, і далі знову одна ще подушка у вигляді кроля. Хто пам'ятає, в мене є такі гриби, мухомори а, з такого самого матеріалу. І дивіться, я взяв ось такого кроля <laughs> з двох сторін, з двох сторін. Зараз я його наповню наповнювачем. У мене є спеціальний наповнювач для ось таких от речей. Тобто, якщо якась фігурна подушка, наповняєте її, і це буде набагато дешевше купувати в магазині ось таку декоративну подушку. Вона дуже дорого коштує. Наприклад, я заходив в Сінсей, там по триста дев'яносто гривень схожі ось такі подушки, а тут купив дешевше, наповнювач, самий дешевий взяли, наповнили, і дуже класний подарунок буде. А це я замовив в зал на канапу, чи як вона називається, на диван, на ліжко, на розкладне. Ось на осінь хай цей кролик із грибами стоїть. Не розходьтеся, зараз я наповню і подивимось, що з цього кролика вийде. До речі, кролик в сметані дуже-дуже смачно готувала моя сестричка. <laughs> Начиняти кролика не так-то і легко було, ледве справився. Дивіться, який він класний. Потім в кінці покажу, куди його, де він буде жити. Наповнювач самий простенький, ось такий, самий звичайний наповнювач. Не знаю, де продається, це мені Наталя Мудрик, мій спонсор, передала мені. Дуже дякую. Де вона знайшла, не знаю. Мабуть, в інтернеті десь треба пошукати. А просто я тоді начиняв грибочки свої, ось подушки, і тепер оцей кролик ще буде. Гарний такий, правда? Далі. Дуже хороша річ. Так, це окуляри. Бачите, у мене ще навіть окуляри. Це те, що я казав, що замовляв літом. І окуляри пролежали в мене пів літа. Чесно кажучи, я їх не мірив, не, не, не мірив, не одягав. Щось непонятно трошки. Ну добре, потім будемо дивитися. Так, далі. Дуже хороша річ. Якщо у вас є ноутбук, комп'ютер, ноутбук, ось такі, а, там продаються заглушки, вони різних-різних кольорів, а саме для ноутбуку, а, на оці всі гнізда, роз'єми, а, щоб не забивався пил. Дуже хороша річ, вона йде силіконова, їх просто треба від'єднати від цієї планшетки і а, можна затуляти, а, закріпляти а, дирочки в ноутбуці. Так, наступна річ, я гадаю, що покажу картинку. А, на картинці краще видно, це ось така спеціальна а, стрічка. Бачите, на картинці нею можна а, там, де кут ванни, заклеїти, або ж а, унітаз на підлозі. Ну, ви зрозуміли, вона клеюча, згинається навпіл і досить хороша. Мені потрібно, тому я замовив. І одразу я собі замовив оці олівці, де вони? А, так, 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 так. Знаєте, да? В туалеті, в ванні плитка стоїть, і деколи шви на плитці стають темними. Тобто були білі, біленькі, а потім з часом миєте, миєте, і вони трішки темніють. Замовив олівець, а там була акція, купуєш один і другий тобі в подарунок. Тобто два олівця по ціні одного, спеціальні оці олівці, і вони такі, знаєте, він такий тяжкий. Там оця рідина є, ви відкриваєте, натискаєте зверху і проводите по шву, і одразу шов стає біленьким. Трошки почекаєте, воно засихає і білі шви будуть. А також покажу потім наступ... у наступних відео. Наступна отака цікава штучка у вигляді пінгвинятка. Це я собі спеціально взяв, кинути в рюкзак, тому що деколи потрібно почистити верхній одяг або ж там футболку до якої все липне. Ось таке пінгвинятко, воно ось так відкручується, бачите, і тут же така липка-липка, <laughs> липкий ролик. Що ми робимо? Проводимо по сорочці, по верхньому одягу, якщо ви кудись влізли і вам треба все почистити, воно збирає все, приходите додому, миєте, він висихає і знову собі кладете у сумку. Маленька дрібничка, але приємна і потрібна. Так, добре. Так, а це що? Це також, мабуть, окуляри, ще одні окуляри. Да, це ще одні, <laughs> ще одні окуляри літні. Добре, зараз не про це. Ну і а, усілякі браслети замовив. Це собі м, завжди замовляю якісь браслети, коли можна придбати там за п'ятдесят гривень три штуки, за шістдесят гривень. А, ось, тому теж, кому цікаво, там є і чоловічі, і жіночі. Наступне, що мене привернуло мою увагу, це ось такі м, штучки. Я гадаю, також господинькам буде цікаво. Вони продаються як і по одній, і так і по дві штучці. А, ось такі лапки. А що вони роблять? А, якщо на крані залишилась вода, да? <clears throat> Прийняли душ, помили руки, на крані десь нахляпала вода, ми витираємо ганчіркою. А, ось. А оце спеціальні такі лапки, а, їх, а, ними потрібно натерти кран, просто берете, намочуєте, натираєте кран. А, точно не знаю, чи потрібно намочувати. От про це не знаю. Може, хтось замовляв, залишайте. Ну, коротше, такі. Натираєте кран, і а, коли попадає вода а, чи бризки води на кран, а, не залишаються вони на крані, а просто а, вони втікають. Тобто і такий якийсь цікавий цей матеріал натираєш, і сама водичка не залишається, а втікає. Це буде цікаво, цікаво також я вам розповім вже в наступних відео. А, було м, дві по ціні однієї. Також слідкуйте, кому потрібно буде, можете придбати. Так, добре, далі. Світильник. Такі світильники я навіть бачив в Аврорі є, тільки не один, а три. Але тут один і він не на батарейках. Оце мені дуже сподобалось, що він не на батарейці. В Аврорі схожі на батарейках. Тут шнур ю ес бі. Тобто потрібно просто його підзарядити. Навіть шнур ю ес бі входить до комплекту. Це такий маленький, але є. І навіть двосторонній скотч, щоб його приліпити. Ось він працює, так як датчик руху тут ще є. Також працює, якщо ви пройдетеся, або а, ось махнете рукою, ногою, п'ятою точкою. А як він вмикається? Мабуть, треба зарядити. Угу. Мабуть, треба зарядити, тому що нема нічого, ні кнопки, ніякої. Заряджається і буде працювати, я гадаю. Дуже добре, що не на батарейках. Оце мене тішить. Тому дивіться, можна замовити не один, не два. А, а чого я замовив? Вночі встаєш в туалетну кімнату, сонний такий ось, і коли проходиш коридором, він вмикається дуже добре. От для цього я і замовив. Думаю, хай буде. А тут часом не магніт?
Ні, тут такий двосторонній. А, тут ще й магніт навіть є. Та ви що? Дивіться, є просто а, двосторонній скотч, а є просто магніт. Тобто можна замагнітити, а якщо буде якась металева поверхня. Це дуже круто, добре. Супер. Сьогодні заряжу і поставлю. А, замовив свічки. Ну, це для мене особисто. А, ось а, на вечірні молитви. Ось такі свічечки, вони плаваючі. А, я ставлю ось таку плаваючу свічку, вмикаю. А, в мене є така велика гарна чаша, а, зелена. Ось, підпалюю арома палочки, арома масло і а, взиваю до самих сильних сил, до Господа, щоб все було добре. Так, далі. Що це таке? Що це таке? А, я згадав. Дивіться, яка цікава штучка. Це також для ноутбука. Ось такий футляр. Цікавий, ви відкриваєте, заливаєте сюди воду. Ось бачите, диспенсер, заливаєте сюди воду а, і а, бризкаєте на свій, а, можна на смартфон, можна на екран ноутбука. Набризкали спеціальну цю водичку, і оця сама щіточка, вона витирає а, екран. Ну, я буду його використовувати для свого смартфона більше. Ось, мабуть, треба якусь спеціальну воду, не з крану, правда? Краще таку якусь купити. Залив, наніс, побризгав і повитирав. Теж отакі щіточки замовив спеціально для ноутбука. Вони, а, от ніби вони маленькі, але вони дуже добре працюють із пилом. А, тут можна вичистити ними пил в таких самих місцях, от де клавіатура, де а, колонки, звук. Ось такі щіточки, вони досить тоненькі і дуже добре будуть змітати весь пил із ноутбука. Так, далі показую вам подарунки. Показую вам подаруночки. М, так. Ось так, ось так, ось так. І вона ще має довгу шлейку. Ну, щоб ви зрозуміли, зараз я сюди щось положу, щоб вам було... Хоча, в принципі, вона тримає форму. Вмістка. Ніби здається, що маленька, але вона вмістка. Кольори були різні. Ось така сумочка. На плече, через плече вона йде, бачите, як бочка. Досить така цікава. Темно, ну, чорна, там ще була м- сіра, здається, і коричнева, якщо я не помиляюсь. Ну, в принципі, на подарунок вона мені зайшла, тому думаю, а чо би ні? До речі, шкіра молодого дермантина. Так, далі. Далі я замовив а, світильник. Хоча в мене тих світильників є, але я гадаю, от на кухню хотів поставити на поличку. Опа. Ой, тут ще навіть пульт керування є. А оцей світильник, він світиться різними кольорами. Шнур ю ес бі входить до комплекту, але зараз він не світиться знову.
Дуже погано, хотів вам показати. Але потім обов'язково на відео покажу. Світиться різними кольорами. І бачите, він такий, він пластиковий, але він так цікава форма в нього така. І а, коли світло буде від нього світити на стіну, а, на стелю, а, чи на стіл, там, де він буде стояти, цей світильник, досить такі гарні орнаменти а, квадратні. Ще й різними кольорами. Ще й, здається, має а, таймер. Якщо ти забув вимкнути, він сам вимкнеться. Додає яскравості, можна зняти яскравість. А, можна вимкнути, щоб різними кольорами світився, однотонним кольором обрати. Ну, загалом цікаво. А може він буде світитися? Давайте перевіримо. Може, це я так гадаю, що він не буде? Ні, все ж таки треба його зарядити. Так, третій подарунок показую. І четвертий в мене вже стоїть в кімнаті. Зараз в кінці вам покажу обов'язково. Так, я купив а, наповнювач, ну, подушки, наповнювач подушки. Прості такі, ви знаєте, для ось цих а, наволочок. А вони в такому, бачите, осінньому принті. Тому я кажу, я не пускаю ще <laughs> зиму, ще в нас осінь. Дивіться, осінній ось такий принт із соняхами. А, вони всі різні, чотири штуки. Це я вибрав на подарунок, а, щоб застелити, а, щоб їх положити в залі. Один, два, їх всього чотири. Ось така друга, третя. Гарні, правда ж гарні? І четверта. Ось, це вони будуть в мене а, осінь, а на зиму вже поставимо щось зимове. І ось така четверта.
Ну, ось таким чином будуть подушки стояти, лежати, не знаю. І я взяв ось такий плед, зараз також зі знижкою в юску, застелю на осінь. А цей вже буде на зиму. Заєць ти поки що тут. І гриби також поки що хай тут стоять, а потім все зробимо.
Так, це мій був третій подарунок, да? Раз, два, три і четвертий подарунок. Ходіть, я вам покажу, а, що цікаве. Залишайте свої коментарі, що вам сподобалось. Обов'язково залишайте, я вас попрошу, добре? Дякую за вподобайки також, величезне вам спасибі. Ось такий гарний нічник я собі замовив біля ліжка. Трішечки погнувся тут, бачите? Ну, якщо би я купував, то, можливо, би зробив повернення, але це як подарунок, тому, <laughs> на жаль, нічого не можу зробити. Шнур ю ес бі, не потрібно ніяких батарейок. Ось, і він таким теплим-теплим а, кольором світить, жовтим. Я задоволений. А вам бажаю економних покупок, всього найкращого, нехай у вас все буде гаразд. І вже до наступних відео. До зустрічі!